Знову добрий вечір. Поширюю свою презентацію. Ну, це не моя презентація. Це ще 2 хвилинки я порадуємо ще разочок, що у нас красиві дівчатка в такому статі. Зараз ми їх привітаємо про те, що вони молодці, про те, що вони на шляху до отримання завітного нутрібуліта. Так, ага, все, єсть. Тільки не трошечки не туди. Значить, це не туди. Так. Отак. Трошечки по-іншому. У мене тут чуть-чуточку. Значить, оце такі у нас сьогодні тема – протеїнові чіпси. Навчальна презентація. Зараз ми з вами будемо разом вчити, що ж таке протеїнові наші чіпси. Ну, по-перше, треба мені сказати про те, що в 25-й рік це мега крутий рік, в який прогнозується на ринку дуже багато корисних снеків. Тобто, якщо раніше снеки були не дуже корисні, якщо раніше ну, як попит, да, спрос на корисні снеки був маленький, ну, верніше, корисних снеків не було. А тепер навпаки, щодо корисних снеків, тепер люди хочуть, щоб снеки були корисні. Що таке снеки? Снеки – це наші оці ці перекусики швиденькі, да? Чіпси, сухарики, всякі батончики, всякі оці такі вкуснюльки. Да? От, споживчий попит на здорові снеки зростає, тому що 35 якраз відсотків денної добової норми калорій якраз припадає саме на перекусики. Тому із цих 33 мільярдів корисних снеків якраз можна вибрати собі оці 35% зі свого калоража добового. Снеки з високим вмістом білка стають дедалі популярнішими. Ну чому? Ну я думаю, що це пояснювати в принципі не треба, але все ж таки розкажу два слова. Так як у нас зараз дуже велика тенденція, дуже модно, да, престижно, круто, класно вести здоровий спосіб життя. Тобто зараз, на відміну від того, як ми росли раніше, да, тепер діти учаться, навпаки, хочуть бути здоровими, вести модно бути здоровим, модно вести здоровий спосіб життя. Тому там молодь, яка слідкує за своєю фігурою, да, ну і не тільки молодь, Вже така доросла молодь, вона теж слідкує тепер, тому що вже має свої певні наслідки. От, і дуже-дуже-дуже зараз популярні саме снеки з високим вмістом білка, тому що ми зразу всі знаємо, прийшла нутриціологія і розказала нам важливість саме цього макро елемента, да, макронутрієнта саме для нашого здоров'я. І за останні 5 років частка світових продуктів харчування або напоїв, випущених на ринок із заявою про високий додатковий вміст білка, зросла на 128%, дівчата. Аж 128%. Не 30, не 20, не 100 навіть, а 128%. Тобто продукти з високим вмістом білка мають високий спрос і почалося там протеїн, там протеїн, там протеїн. І дуже велика кількість цих протеїнових всяких нових снеків. Тому через це наша компанія Herbalife вирішила, що вона буде розширяти свою лінійку саме цих продуктів, тобто продуктів на перекус. Тобто коктейль він йде більш основний, томатний суп він теж йде більш основний, вечірній, ну, відповідно, теж він основний. От. Що таке на перекусі? Звісно, можна і супом перекусити, і коктейлем перекусити, але в частності у нас перекусики – це батончики, да? Цукерки, батончики, я говорила раніше на школі харчування попередній, що дуже багато у нас таких перекусиків, да? Перекусиків в виді напоїв, типа турбо, типа плаский животик, це теж хороші типа перекусики, до них додається, потім кава додалася до наших всяких вкусненьких, да, солоденьких. Але дуже великий відсоток портфоліо, да, продукції, ну тобто різновидів продукції, снеків, 4, оскільки снеки складають лише 4% нашої продуктового портфелю Herbalife, є можливість для зростання. Тобто дуже багато продуктів, і лише із них 4% це от перекуси. І тому наша компанія вирішила розширяти саме оце цю кількість іменно перекусиків наших. Так як це протеїнові батончики, 91% з продажів саме цієї 4%, <laughs> так скажемо, да, протеїнові батончики, все остальне інші. Ем, Це здебільшого просто солодкий перекус. Солодкий коктейль, солодкий перекус, солодкий коктейль, солодкий перекус. І тільки один борщ між ними десь там щось пролітає. Тому наша компанія вирішила, що вона додасть солоний перекус. От, щоб разнообразить, да, щоб не приїдалося. Не всі ж люблять солодке, так як я. Деякі не люблять солодке, да? Є у нас такі, які не люблять солодке? А ну ж скажіть мені, будь ласка. Хто із вас солодке не любить?
Вона.
Не любить, да? Ну от, а я люблю дуже сильно. Я розказувала, да, про свої трусящіся руки, коли мені приносили шоколадку і не хотіли зі мною її з'їсти. От. Ну, в принципі, я вам так скажу, чіпсів не їла, сухариків не їла тільки через те, що воно не корисне. Зараз це буде мій найулюбленіший перекус і нічим не улюблений, ніж батончики. Що батончики люблю, що чіпси люблю, пробувала, просто шикардосні. Комусь більше подобається барбекю, комусь більше, мені більше сподобався, якщо чесно, то сметанка з зеленню, дуже ніжний смак, ну це далі. Тобто, ми дійшли до того, що компанія вирішила додати в снеки солоненького вкусика. Що ж, які ключові вимоги іменно для цих перекусиків, ну, взагалі для перекусів, да, от людина собі живе, людина і строїть свій день, да, свої прийоми їжі. І в ці прийоми їжі є ключові вимоги, які людина туди вкладає, щоб вони що були? Смачні, да, по вкусу підходили всім, щоб, знаєте, на вкус и цвет товарищей нет, ну от і компанія підлаштовується, повинна підлаштуватися під всі смаки, всі, щоб огорнути якомога більшу кількість своїх клієнтів, задовольнити їхні потреби. Корисний спосіб приготування, тобто цей продукт повинен бути приготований корисним способом, не так, як ось останнім часом навіть гречку іспортили, да, своїм пропарюванням, а не жаренням. Далі такий критерій, який низький вміст жиру, особливо зараз, коли всі слідкують за своїм здоров'ям, низький вміст жиру дуже-дуже-дуже актуально. Низька калорійність, аналогічно, як і жир, щоб зменшити кількість калорій споживаних, щоб зробити дефіцит калорій, щоб знизити вагу.
Алло.
Так? Це така цепочечка вже пішла. Високий вміст білка, ну про це ми вже говорили, так, для клієнтів зараз, для людей, для споживачів дуже важливо саме високий вміст білка для свого здоров'я. От, щоб людина була здорова, вона повинна добирати норму білка. Тоді не буде ніяких проблем.
От, здорова альтернатива. Тобто, це те, про що я говорила, коли людина себе обмежує в улюблених продуктах, коли людина не дозволяє собі з'їсти те, що вона любить, вона зривається і знову дієта не працює. Да? Повертаємося до моєї теми попередньої школи харчування. От. І виходить так, що наша компанія, вона врахувала всі-всі-всі ці критерії і вирішила, що це будуть саме от протеїнові чіпси. Солодке є, сольоного не хватає. Чіпси любим, сухарики любим, сметана, зелень, крутий смак і в сухариках, і в чіпсах, і барбекю, це теж воно мені дуже схоже на бекон. Якщо брати звичайні чіпси або звичайні сухарики, дуже похоже на от бекон. Вкус бекона именно в некорисних снеках тих. От. Вони <clears throat> взяли два цих смака і ви придумали отакий красивий, вкусний і корисний нам перекусик. А що ж таке протеїнові чіпси? Протеїнові чіпси – це смачна і поживна солона закуска, доступна у двох чудових смаках – барбекю та сметана з цибулею. Що значить закуска? Дуже багато зараз є відео з нашими продуктами, де люди, які користуються вже цими чіпсами, вони <laughs> почали викидувати такі маленькі відео, які саме страви вони готують з допомогою цих чіпсів. Вони додають їх в салат, кришечі, да, на шматочки. Вони навпаки викладають салат на них, знаєте, типу як на чіп зверху ложили, да, там сир з чимось там такі, знаєте, типу рафаелки получалися, либо обгортали. Ну, тобто дуже багато рецептів зараз пішло саме з цими чіпсами. Я накидаю після школи трошечки в чат, в канал, щоб ви бачили, як люди користуються, підлаштовують під свої смаки саме приготування таких всяких страв на свята, чи це такі канапешечки, без різниці, любий додаток до цих чіпсів смачний, вони вкусні з будь-якими продуктами іншими, тобто, якщо це там, допустим, якісь канапочки, якийсь салат на них виложить красиво, якось задекорувати, буде дуже смачно, особливо зараз Пасха, да? Якщо хочеться трошечки сэкономить калораж, можна використати, там, приготувати салат, виложити на ці канапешечки, зробити такий дуже красивий стіл, дуже нарядний, дуже смачний, а головне корисний і мало вмісний, ну, менше вміщує калорії.
Сама головна причина в тому, що ці снеки корисні, це те, що вони не смажаться. Вони не смажаться. Білкова гранула піддається впливу високого тиску і високих температур, тобто вони не смажаться, вони піддаються тиску і температурі. Це змушує продукт вибухати, типу розширюватися, як попкорн або рисові коржі. Уникаючи смаження, ми можемо гарантувати, що кожна упаковка протеїнових чіпсів містить на 50% менше жиру, ніж смажені картопляні чіпси. Чому? Тому що картопляні чіпси, вони смажаться по типу фрі, картошки фрі, в великій кількості олії, так? А ці чіпсики, вони не смажаться, вони просто піддаються високому тиску. Вони розбухають, такі більше схожі на кукурудзяні палички, але не солодкі, а сольоні. Дуже смачні. І тому тут менше жиру. А менше жиру – це менше калорій. Менше калорій – це дуже корисно. Розберемо кожні чіпси, кожен смак окремо. Особливості смаку цибулі та сметани. 50% менше жиру, що там, що там. Тут 12 грам білка на порцію, порція 30 грам. За рахунок сметани тут на 1 грам більше білка. Натуральний ароматизатор підходить, цей підходить вегетаріанцям. Вегани ні, вегетаріанці так. Не містить глютен, на основі горохового білку. Це дуже важливо, це гороховий білок. 135 калорій, знову ж таки через сметану, трошки більший калораж. В коробці, якщо ви замовляєте у себе в аккаунті, в коробці 10 штучок. Дуже цікава упаковочка, дуже так взяв собі і пішов перекушувати, обов'язково в водичку з ліфтовчиком, або наш чайочечок, або будь-яку водичку тепленьку, і дуже буде класно, тому що, знову ж таки, пам'ятаємо, що білок потребує водички. Не забуваємо про водний режим свій. Ну і особливості смаку барбекю. Знову ж таки, 50% менше жиру, ніж звичайних, 11 грам на порцію, тому що тут немає сметанки. Білок рослинного походження, знову ж таки, це гороховий білок. Оцей підходить для веганів, ну, для всіх, тобто для всіх і вегани, і вегетаріанці, і люди, які їдять рослинний тваринний білок. Тому цей підходить повністю всім, навіть веганам. Тут немає сметанки, тому тут 11 грам білочка на порцію. Порція те ж саме 30 грам, нічого не змінили, але 134 калорії за рахунок того, що немає сметанки. Не містить глютену точно так же, як і попередній, і доступно в коробці по 10 штучок.
Все чітко, цей смак більш яскравіший, сметанка більш м'якча, м'якенька, дуже смачні і одні, і одні, і ті, і другі. Тобто дуже круті чіпси. Ну і ще раз повторюю, чому метод наш приготування кращий? Тому що на 50% менше жиру, ми не топимося в жиру, в олії, ніж у смажених картопляних чіпсах, що означає менше порожніх калорій і смачний варіант перекусу. Дуже смачний і по смаку, ну геть не уступає, взагалі не уступає ні одним чіпсам, ні одним сухарикам. Взагалі не уступає. В 5 разів більше білка у порівнянні із смаженими картопляними чіпсами. Ну, в картопляних чіпсах там білка майже нема, якщо він взагалі там є. Ну, а так даже ще громко скажу, якщо він взагалі там засвоюється в цих звичайних чіпсах, в наших, ну, якщо він там є, і по-друге, якщо він там ще й засвоюється. В наших чіпсах він там є в великій кількості і ще й гарно на 99% засвоюється. Відповідно, це допоможе нам досягти щоденної норми нашого білку для запуску всіх наших функцій, для задовольнення всіх наших потреб нашого організму, для здоров'я. Переваги протеїнових чіпсів. Ну, як саме перші причина наших всіх продуктів, це високий вміст протеїну, який сприяє підтримці м'язової маси і допомагає досягати добової норми. Ну, це всі продукти нашої компанії мають високий вміст протеїну, ті, які якраз розраховані на саме це. Да? Є клітковина, то там більш клітковина, є такі більш олужнюючі, то там трошечки, звісно, да, білка нема, ну не всі, звісно, да, це я так трошечки погарячилася. Основні продукти нашої компанії, вони всі мають високий вміст протеїну, отак скажемо. Вегетаріанський або веганський варіант, тобто і для всіх, просто для всіх. Компанія продумала, щоб кожна людина могла скуштувати і насолоджуватися цим продуктом. Безглютенові, це у кого алергія, щоб відповідати нашим потребам. Зручний поживний перекус, який можна взяти з собою в дорогу і насолоджуватись ним у будь-який час. Точно так же, як батончик. Ну, він, звісно, займає, чіпси займають трошечки більше місця, ніж батончик, але дуже-дуже зручно, в сумочці як мінімум 3 пачечки поміститься, і ще й 3 батончика, і якщо ще там ліфтовчика лежить, то очень даже хорошо, можна не боятися кудись їхати в дальню дорогу.
Протеїнові чіпси – чудовий початок розмови, тобто, ну, ідеальний продукт, який можна використовувати як семпл або поділитися з друзями. Тільки що сама у GPT-чата питала, що значить використовувати як семпл. Просто як приклад дати скуштувати комусь своєму знайомому. От якщо ви хочете поділитися здоров'ям зі своїми знайомими, зі своїми рідними, ви просто як семпл можете поділитися з друзями маленькою кількістю цієї продукції, тобто в пачечці всього 30 грам, ви можете спокійно пригостити когось, щоб теж люди розуміли, що ми їмо смачне, ну і при цьому ще й корисне. Зручно і компактно носити, і це чудовий спосіб взяти.
Тоня, Тоня,
Да.
да, хотіла добавить стосовно семпл, да. Я хожу на тренировки, да, и мой тренер, я ему подошла и сказала, що я пригощу його чіпсами, в пачці який 11 грам білка. Він зразу запитав мене, з чого білок. Я сказала, з горох, і там є ще сметана. Він сказав, на скільки грам? Я кажу, на 30. Він каже, це мега круто. І він каже, я залюбки спробую. Людина, яка не то, що негативно, він не негативно ставиться до Гербалайфа, але він не бажає, ну, якось він ніколи не бажав тему розвивати з Гербалайф. А коли я сказала, що я просто запропоную йому, запригощу, він сказав, мені буде цікаво побачити їх, спробувати, ну, і подивитися їх склад. Тому не бійтеся пригощати людей чимось таким, що може привабити їх. От, та батончик, да, чіпси. І на сьогоднішній день в мене дуже велика довіра до них. Наприклад, сьогодні з внуком я пішла гуляти, я взяла пачечку чіпсів, сметанка, зелень, і йому немає 3 роки, і я точно знаю, що він їв дуже смачну і корисну їжу. І для мене це великий-великий плюс.
Ну і ще я думаю, що дуже великий плюс, знаєте, ще в чому? В тому, що ти не чувствуєш себе обділеним. Ой, не можна чіпси, тому що вони не корисні, це снеки, це фастфуд, він погано впливає на мій організм. А тут навпаки, фастфуд, да, грубо говоря, який впливає дуже хорошо і корисно на наш організм. Почніть розмову з потенційними дистриб'юторами та клієнтами саме за допомогою цього семпла і дозвольте смаку говорити за себе. Нехай людина скуштує, а потім скажіть, що це фітнес чіпси, <laughs> які дуже корисні для організму.
Ну і протеїнові чіпси для різного сегменту споживачів. Той, хто хоче, ідеально підходить для клієнтів, які шукають перекус без зайвих жирів. Тобто той, хто хоче знизити вагу, це ваш саме продукт. Благополуччя. Смачна альтернатива для перекусу, що не містить глютену, з веганським, вегетаріанським варіантом та натуральним смаком. Тобто той, хто хоче бути здоровим, welcome. Фітнес та активність – чудовий спосіб задовольнити потреби в білку на ходу, особливо після тренування. Тобто після тренування нашим м'язам потрібен білочок для того, щоб залічити ті тріщинки, які случилися, возникли, да, виникли в наших м'язах через наше навантаження. Там туди треба додати білочку для того, щоб залатати ці дирочки, щоб не було кріпатурки. От, і, відповідно, ви можете після тренування достати ці чіпсики, перекусити, запити водичкою, і буде все ок, і буде все добре. Ну от, протеїнові чіпси перекус корисно. Моя презентація вже закінчилася. Я вложилася в півгодинки, так, вложилася. Якщо є у когось іще питаннячка стосовно наших нових чіпсів, я радо вам дам відповідь. Якщо ні, будемо прощатися. До завтра.
Дякую.
Дуже корисно, дуже, дуже, дуже корисно. І, дівчатка, повірте мені, дуже зручно накривати на стол, тим більше, що я пам'ятаю, коли робилися оці рафаелки, які ото вимакувалися в чіпсах, да, от сирна начинка, яка терлися, ламалися чіпси. Тут же ж можна те ж саме зробити, і буде нічим не гірше, а навпаки, ще й корисно. Допустим, виложити салатик якийсь наверх, там приложить, помазать, да, дуже такі будуть красиві канапешечки. Це такий класний варіант для столу нашого святкового післязавтрашнього.
Так, в Казахстані взагалі там дуже готують, там культ їжі, і там з продуктів Herbalife шедеври готують. Всім гарного вечора.
Всього гарного вечора.
Дякуємо.
Дякуємо.